Все ж таки знімати ці відео на дворі завжди є найкраще для мене персонально. Я завжди можу з вами поговорити, і мені більше е, подобається, як то кажуть, ділитися своїм ентузіазмом з вами, з моїми глядачами. І дуже дякую вам всім. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити, скільки ж вам потрібно мати грошей, щоб, можна сказати, не залишитися на дворі перший, другий, третій місяць в Канаді. Це дуже важливо. І багато, багато людей мені пишуть, скажи, чи дві тисячі вистачить, чи п'ять тисяч вистачить. І зараз я вам трошки все попробую пояснити і розказати, і яка сума, я думаю, вам потрібна, щоб дійсно почуватися дуже в хорошій формі і не переживати зовсім. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка допомагає всім українцям по програмі CUAET, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, і також розвивають тут українську громаду в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте, вони вам допоможуть. Як бачите, у мене тепер є мікрофон, і спеціально я його купив для того, щоб знімати на дворі, тому що часто на дворі буває таке, що ви чуєте вітер трошки і різні такі, і коли я зближую е, е, камерою, то трошки міняється звукозапис. А так хоча б буде все на одному рівні, і особливо для двору це допоможе, особливо з цією шапочкою. Але давайте почнемо говорити про це. Чи вам вистачить, наприклад, дві тисячі доларів на початку? Е, якщо ви їдете е, один, то дві тисячі доларів може вистачити, може. Але це дуже-дуже мінімальна сума. Тому що дві тисячі доларів може, ви можете їх розтратити навіть за два тижні запросто в Канаді. Якщо вам треба купити продукти, якщо вам треба щось купити собі, наприклад, проїзний квиток, або може вам треба зареєструватися на якомусь вебсайті, або може вам треба просто дати внесок, наприклад, ви хочете орендувати житло, і вам треба дати якийсь внесок, наприклад, п'ятсот доларів, перший внесок, для того, щоб е, рентівник вам дозволив туди заїхати. Це вже, рахуйте, е, п'ятсот доларів вже нема, вже лишається півтора тисячі. Тому я не рекомендую їхати з дві тисячі доларами і вважати, що тут можна, як то кажуть, вижити з дві тисячі доларів. Так, ви отримаєте спочатку ще три тисячі зверху на особу, але це, це не є комфортна зона. Комфортна зона є мінімум п'ять тисяч доларів. п'ять тисяч доларів, враховуючи, що ви ще отримаєте три тисячі доларів першу допомогу тут в Канаді, яку вони дають всім українцям.
І м, якщо ви їдете з сім'єю, наприклад, ви їдете з вашою дівчиною чи жінкою, чи з дітьми, то ви отримаєте на кожного дорослого по три тисячі і на кожну дитину по півтора тисячі. Тобто, чим більше вас їде, фактично, тим і вигідніше. Але чим більше вас буде, тим і будуть більші витрати. Але коли ви будете їхати, наприклад, і орендувати житло як пара, і двоє будете заробляти, то для вас зовсім не буде це дорого, так як, наприклад, для одної особи. Тому що для одної особи справді не є легко. І тому в найкращому, ідеальнішому варіанті десять тисяч – це просто ідеальна сума, щоб її мати. Ну не всі її мають, але багато людей її мають. Чому не мають? І тому дуже важливо е, таким чином постійно себе, як то кажуть, е, е, оберігати на початку. Тому десять тисяч є дуже хороша сума. Я рекомендую п'ять тисяч для початку. А якщо, і, якщо ви ще отримаєте цю допомогу, то ви зможете собі півроку, як то кажуть, спокійно жити без проблем. А їхати сюди з п'ятсот доларів, з тисячу доларів, з півтора тисячі, це, вибачте, друзі, але це досить така смішна сума, і враховуючи, що в Канаді зараз такі дорогі ціни на все, і все треба платити в доларах, то ці долари просто, можна сказати, це як, як ваші е, запасні гроші, які в кишені ви можете знайти. Тому ви повинні зрозуміти то, що якщо ви зараз ще не маєте, наприклад, п'ять тисяч доларів чи десять тисяч доларів, маєте можливість ще трошки підзаробити. Я знаю, що багато людей, які мені писали, казали, що вони зараз специфічно чекають до березня, щоб просто підзаробити хоч якусь кругленьку суму перед тим, як сюди їхати, то ви правильно робите, бо чим більше ви будете мати грошей, тим легше вам буде освоїтися тут в Канаді. Ви мусите зрозуміти, що автомобіль вам буде потрібний. Не всі, звичайно, іменно не всі, хто їде сюди, буде автомобіль купувати. Але він вам буде потрібен. Автомобіль вам буде коштувати як мінімум десь більш-менш, більш-менш хоч якийсь нормальний до п'яти тисяч доларів. І це вже кругленька сума. І також допомога, яку ви отримаєте, теж треба буде і за оренду заплатити за перший місяць, перший внесок. Тобто ви самі розумієте, чому я так вважаю. Тобто, чому я вважаю, що десять тисяч – це хороша сума, з якої приїжджати. Бо ви зразу, можна сказати, тільки половина цієї суми піде на машину, якщо не більше. І страховка, повністю, повністю всі-всі такі, знаєте, різні витрати. Бензин також, потім, можливо, вам треба буде, як ви купите вживаний автомобіль, можливо, щось в цьому вживаному автомобілі треба буде поміняти, чи навіть нову батарею поставити. І все буде дуже швидко закінчитися, всі гроші. Але дуже важливо зразу шукати роботу, знайти роботу і щоб поповнювати свою скриньку грошима, які вам будуть дуже потрібні на початку. Але ви не переживайте, все буде добре. І Просто старайтеся бути економними на початку. Зразу не, не купуйте зразу невідомо які автомобілі, якщо ви їх не можете просто, о, як то сказати, дозволити собі, чи не купуйте якийсь дуже сильно дорогий одяг брендовий, тому що тут на це ніхто не звертає уваги зовсім. І, звичайно, якщо ви хочете персонально почуватися добре, то так, ви собі можете то купляти, якщо ви собі то можете дозволити. Але на початку краще мінімум, мінімум, знаєте, а що потім за років п'ять ви зможете собі і купляти все, що ви захочете. І тому це дуже-дуже важливо, щоб на початку правильно почати своє життя тут в Канаді. Тому прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, це відео вийшло цікавим, інформативним і е, комусь може допоможе трошки відкрити більше, як то кажуть, е, свій світогляд. І я вже тут живу довго, тому я можу вам дійсно говорити, бо я дійсно знаю, які тут ціни, я знаю, які тут витрати місячні, і я знаю, як жити скромно, і тому ви можете мені довіряти в тому, що я говорю. Але завжди пам'ятайте, і всі це знають, чим побільше грошей будете мати з собою, тим буде вам тут легше. Бажаю вам всього найкращого, успіху, щастя е, і мирного неба нашій улюбленій Україні. До наступних відео з вами.